Першочергове питання, яке стоїть, це чому не виконана ухвала суду. Чи існують такі документи в природі, чому вони не надані до суду? Це першочергове.
Які документи? Ви можете озвучити ті документи?
Читаю.
Читайте.
Копію договору підряду, укладеного між ОК ЖБК «Житомир Молодіжний» та ПП БК «Гарант-С».
Що стосується договору підряду, значить, я його подавав, зараз я скажу, і довідка, і надав договір підряду. Ось воно є.
Тобто договір підряду між ОК ЖБК «Житомир Молодіжний», код ЄДРПО 411 338 358 та ПП БК «Гарант-С», код ЄДРПО 32 19 82 80. Так?
Ні, я надав договір генпідряду.
Ви чуєте, що витребовувались?
Такого договору немає.
То я ще раз кажу, то ви себе навчіть вести.
Дивіться, ну дайте я дам пояснення.
Отут і питання, бачите, ваша честь, такого договору, кажуть, нема.
Дивіться.
То де якесь обґрунтування суд на виконання ухвали суду, що такого договору не існує в природі?
Що? Цей договір не укладався замовником будівництва, укладався з кооперативом та і з генпідрядом. Ну все, ну що можна ще надати? От, в принципі, такі пояснення і документи надані. Тобто я не розумію, в чому невиконання цієї ухвали.
От ваша честь,
Тому я вважаю, що питання, які порушив позивач, клопотання, які ухвали були задоволені, на сьогоднішній день вони виконані. Тобто йому надали всі необхідні документи. Якщо він хоче отримати від нас підтвердження, що договір не укладався між замовниками, ми підтверджуємо це в судовому засіданні. От, дійсно, договір укладений між молодіжним 1 та підрядником генеральним. І, ну, що? А враховуючи, що він відмовився від цих вимог, не зрозуміло, яким чином вони зараз, ну, по договору генпідряда потрібні взагалі до розгляду. Ну, от поясніть, навіщо вам цей договір, якщо ви відмовилися від генпідряду?
я поясню. Так він діючий, він чинний на сьогоднішній день, не розірваний, все. В даному випадку є витребування договору, це ж зрозуміло, договору генерального підряду. Я думаю, і в принципі в забезпеченні позову, в позовній заяві на це посилався, можливо, суд не звернув увагу, що такий договір укладається з замовником будівництва, з генеральним підрядником. Ну, іначе неможливо визначити статус особи генерального підрядника. Знову це передбачається законом України про регулювання містобудівної діяльності, як було зазначено, що без генерального підрядника неможливо отримати ні дозволу на будівництво, ні виконувати будівельні роботи.